Давай я потанцюю на удачі, і ми виграємо топ. Бачу.
Ти дикий чувак. Глеб, я нокнувся.
Ще де? Бачу. Де ти з ним валяєшся?
Ось.
Ой. Oh, it's so fucking sad, my friend, sorry.
Бачу, типа.
Подожди. Мінус той тип. Мінус ще один тип. Ого, ніхіра собі він мені з базуки дав.
Ще.
Хорош. Но!
Живи, живи, живи.
Доїв.
Yes!
Уху! Хорошо, чувак! Ми це зробили!
Best play. Що сказати? Поки до нього не прийдуть. Ну, блін. Ну, Глеб би його не засуджував.
Да. Кого?
Ну, тип, була стратегія засів і чекає, поки до нього прийдуть всі.
Та в очко його гранатою взорвав би, блядь. Як оцього дебіла, що впрятався в гаражі.
Ладно, я помилився.
Ви що, ви не знаєте? Я люблю, коли горить, коли взривається, коли страждання, крики.
Йо, я вистрибнув, Глеб.
Бля. Куда?
Давай сюди тоді.
Призм?
Ні-ні.
Змінилася у нас тактика. Мені.
Можемо нашкерити на лодік.
О, я щось знайшов. А щось таке? Якась шляпа прилетіла. Вау, пулемет. О.
Oh my God, вже майже на лодік є.
У мене 2500.
А, це там.
Все, я не несу. Полтора косаря ще есть.
Я. Глеб?
Всё.
Купила loadout? Я щось не поняв, де. Я що, броні купив по приколу, чи що?
Твою мать.
Я селфі купив? А, в натурі? Блін, як я купив.
Боже, каже, що я дебільна.
Йо-моє, дякую.
Ну, здоров'я, носи його нас біля серця. Вдруг помреш.
О, в нас вже є на лодікс.
Щас куплю собі селфік теж. Хочу померти від цієї гри.
Не надо. А погнали на
На квадробобер.
квадрабобер. Зазвичай, коли так от довго лутаєшся без пригод, потім тебе вбивають швидко. Я відповідаю, зараз якась гамна з вікна.
Подкаті.
У нас активні броньові. Ну, типа, да, можна було купляти, типа, пушку одну хоча б. Погнали. В цьому building. Він один. А, ось що? А, там ще один.
Ой, щось ти заляпав, ти вікно заляпав кров'ю.
Всередині. Глеб. Отут, тип.
Ти заляпав вікно дуже сильно. Подожди, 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 подожди.
You think I've never been held at gunpoint before?
Ігор тут прилетів.
Де?
На жовтій.
А, бачу. Це його дружочок.
Все. Ти поїхав?
Слухай, я візьму бебку, зараз під'їду.
Я думаю, він десь біля магазина по-любому.
Бачиш його на стадіоні?
Да, бачу.
І я бачу.
Мімо. Отут. Бачу.
Ти дикий чувак, ледь мене не вбив з ножа. В мене, Глеб.
Не вбивай, не вбивай.
Ще один знизу. Ого, пав вже як колда.
Да, нормально ми їх розвалили. Бачиш, пішли, поагрились трошечки.
<laughs> Так. Даунтаун я не люблю.
Чого? Машина, машина.
Спереду тачка, Глеб.
А як вийти? Горіть. Я щас поможу тобі. Ще де?
Глеб.
Бачив.
Я нокнувся. Хорош.
Піднімається. Ой, боже, який ти лох, не вмієш стріляти, іди грай в PUBG.
Хорош, боже, найкраще. <laughs> Це я лох. Я цього почув, я боявся, щоб він тебе в спину, а він почав тебе розбирати, я забрав.
Тут краще стріляють, чим в цьому, чим в PUBG, реально.
Тут я далі не можу.
Тут вертольот.
Я заплуталась.
О, бачу, бачу вертольот. Отут. Тіпи бігають на даху.
Де?
На даху, все.
ТВ?
Жовта. Не знаю, що це. Там на жовтій, да.
Я дав туди.
Справа хтось розбив вікна. Спригнув, Гоша!
Бачу.
Отут.
Не бачу.
На красній. Давай, ти туди, я справа. Де воно? Де ти з ним валяшишся, Гоша?
Забрав двох.
Вийшло.
А я не знаю, вони в ряд стали отут.
Не буду тобі казати, де вороги, я ж нічого не зробив навіть.
<laughs> Маску бери.
Та наша мені та маска, блін, я навіть нікого не вбиваю. Просто інформатор, блін, якийсь, мені за це платять хоч чи ні.
<laughs> Блін, прикинь, тупо в рядочок вишукались. О, у нас типи. Я думаю, тут Глеб.
Ну, да, я думаю, це мій шанс. Да, скользит.
Ні. Да? Я б хотів би купити цей во, бабочку. Почекай.
Вони на даху, на даху.
Наверху?
Прямо надо мною.
Бачу. А як ти так префіком, дружочок? Пірожочок. Тут.
Ну що, ти береш бебку?
Тихо, тихо, щас, там тип. Та
Давай димом кину.
щас. Я обходжу до бабки.
Як до нього можна піднятись?
Ніяк, ніяк, там габела буде.
Блін, ну що ж мені робити?
А, бачу другого.
А де другий?
Нок.
Як туди піднятись?
Стоп, подожди, це походу один. Чи у них два однакові скіна?
Ні, два, два.
Зараз. Два?
Як піднятись туди можна?
Та, братан, не йди, почекай, там стрьомно. Даю. Да, сидить.
Why?
Because, my friend. Why, каже, блін.
<laughs>
Why are you...
Who says I'm gay?
Ти зі
Who says I'm gay? You are gay.
Please.
Да, з тобою, де ти?
Please don't come.
Don't call me, каже.
I'm downstairs. I'm downstairs.
О, він десь на downstairs, каже. Ти внутрі, Ігор?
I hear you. Та, він тут.
Де він?
Will you okay? Away. Bye.
Goodbye.
Bye.
Goodbye.
Ти його вбив?
Ні. Тобі є що кинуть йому, Глеб?
I'm gonna run away, mate, and they're running away.
Ні, нема, дим тільки. Як туди залізти?
You're pretty dumb. I'm running away. I'm running away.
I can hear you.
Come here. Let's fight on only knife, only knife, only knife.
Oh no. Oh.
Let's go.
Oh yeah, how's that, mate?
Oh yeah, oh yeah, каже.
How's that feel? Yeah, scared.
Oh yeah, блядь. Сука.
Bye. Bye, I'm running away now. Bye.
Oh, why, don't run away, don't run away.
Bye. Oh. Oh.
Don't run away, you're
<laughs>
Крак.
gonna die, you're gonna die, don't run away.
Yeah. Yeah.
Знаєш цей мем популярний? Don't,
Ні.
Oh.
you're gonna die, you're gonna die.
Yeah. <laughs> Yeah.
Блін, Глеб, тобі б щось кинути?
Yeah.
Там електрошокер.
Давай дим, дим. Блядь. Давай я пішов перший, а ти за мною. Він друга купив.
Да. Да.
Не шарю, де.
Сука, точно. Why are you running? Why are you running? <laughs> Сука. Я отвечаю, англійську вчити за счет ігор — це просто угар.
Блін. Бачите корона?
Да, це він, пішли, йому дамо піздюлей.
Ну, я думаю, це не він, але пішли.
А він мене вже бісить. My friend, are you here? Open up, open up, FBI!
Стой, не пуш.
Летить друг.
Зістрибнув.
Давай, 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 давай. Їх хтось приймає, да?
Ось він, ось він.
Ой. Oh, it's so fucking sad, my friend, sorry. Я отвечаю, я коли на англ починаю. Ого, ш'ють, якась шляпа ж є.
Нок його.
Ось, ось, отсюда.
Я тут нокнув.
Gulag is closed. Ігорю, тут стріляють.
Я піду за бебкою, Глеб. Я думаю, цей в Сергіо сидить.
Ось, о, тут сидить тип.
Тут далеко, почекай, я за бебкою.
Упав, упав.
У нас отут один сидить. Он він, до речі, той наш дружок-петушок, воно він.
Ну, давай його, давай, давай. Де? Наверху?
Да.
Досі?
Це інший, походу.
По мені снайпер лупить. Точно інше, а там є зіпка, як піднятися.
Угу. Ні-ні-ні, не йди туди. Він зараз буде до нас іти. Він перелетів. Ай, іди до мене, іди до мене.
Дивитись. Та я отут стану.
Ні-ні, Глеб, вони сюди будуть перебігати зараз. О, вони зустрілися там прямо, бачу. Бачу їх там три.
Ух ти.
Цього забрав.
Мілка Буфон.
У мене два.
Іду, іду, іду.
Не йди туди, все, зона, зона.
Ух ти. Ж є.
Угу. Іди, іди, іди. Нам треба. Блін, ми в гамні трошки.
Ми не в гамні, ми в очке.
Угу. Бляха, бляха.
Напіхав йому, давай, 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 проходимо.
Іди, заходи, заходи сюди.
Та, бля, не одевай броню, завтра оденем, подожди. Я в домик забігаю, бо мені страшно.
Правильно, правильно.
Гранат. О, якийсь тип. Yo, can you hear me?
Тебе?
Can you hear me? We are friendly. <laughs>
Угу.
Ой, ти поняв, хто? <laughs> Такі. Напиши кланів.
Вбила мене тип. Забрав.
Той спригнув. Ще отут. Ой, Ігор, ще вдали, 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 вдали.
Сюди, сюди.
Да, плістіну, плістіну, please, armor.
Офігеть.
На даху, на даху, на даху.
Угу.
Він купив свого кента чи що?
Давай проходити, Глеб.
Давай.
Сюди, сюди, сюди.
Прилетіла якась херня на палатку.
Давай, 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 давай.
Забрав когось ще.
Бачу, типа.
Подожди.
Забрав.
Боже, повезло.
Я думаю, на поліцейці є хтось, але пофігу.
У мене є флешка. Погнали, бігом.
¿Lo has tirado tú?
Да-да, щось. Єсть, єсть, єсть.
Тут є.
Над нами, над нами.
Є.
No, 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 están en el tejado. En el tejado.
Не йди, не йди, Глеб.
Не йду.
Pero tienes que saltar.
Ні-ні-ні, я не йду.
Точно, це грамотна ідея.
Сидим передим.
Що я взяв? Блять, Most Wanted, твою мать.
Молодець.
Ми в очке?
Да.
Да вони щас всі помруть. Боже, 4 хвилини треба жити, і всі знають, що ми тут.
Не знаю. Да.
Ну ладно, вони щас всі побивають друг друга, а ми заберемо останніх.
Ну, твоя корона була просто божественна. Пішли.
Я помру щас. У мене тип піднімається якийсь тут.
Забрав двох. Глеб, в мене тип.
Подожди, подожди, я броню піхаю і готов. Я готов.
Так поможи!
А де він? Дай інфу.
Один кряк, піді мною, піді мною, ось ще один. Блін, я дурачок.
Ну, блядь, ну подожди ж сказав, броню піхаю. На що ти побіг?
Да, я тупанув.
Ну, блядь. Ну ми би забрали.
Да, бо він вже в полі зору був.
Та ми б забрали. Що ти мене не слухаєш? Ну я ж кажу, подожди.
Та він в полі зору, він не побачив, поняв?
Та ні, ну я ж з флажком ще. Ну, типа, ну вони би побігли, пострілялись. Ми б забрали топ, якби ти не зарашив.
Вадим пише, це мемчик, Глеб, що я взяв? Most Wanted, твою мать.
Може, давай вже топчик виграємо. Давай я потанцюю на удачу, і ми виграємо топ.
Можна було б.
Давай. Тільки тепер, коли я кажу не раш, ти не рашиш, ти чекаєш. А коли ти кажеш рашим, я кажу я готовий, і ми залітаємо.
Добре.
Давай, по лайку поставили всі відосику. Погнали.
Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Може на...
Ого, яка зона, диви, прям все в городах. Охереть.
О, давай в Hills.
Фармленд. Хілс?
Hills. От, да.
Беверлі Хіллз район. Точно ці домики?
Щоб... Так.
Ну ладно.
Щоб пересидіти крис, треба думати як крис.
Да.
І пахнути як крис.
Як Лапенко казав. Пам'ятаєте Лапенко такий блогер?
Пішли пушить їх, Глеб?
Мінус той тип.
Хорош.
Да, я знаю, спасибо. Мінус ще один тип. Нема патронів.
Хорош.
Ой, Ігор, ти далеко.
У мене два.
Подожди, два патрона. Бля, Ігор.
Да.
Мінус ще один.
Хорош. Все, wipe.
Да?
Да.
О, а, це ти.
Нас пушить!
Я з вікна випригаю і даю йому в кабіну.
Все, є.
Вау! У! У мене дуже мало патронів було, але ми такі надпотужні. Що робить?
Ще, ще, ще.
Та три патрона.
Забрав.
Ого.
Так, я що, casual запустив чи що?
Я не знаю.
Ні, до Battle Royale Duos. Я просто вже розраховую на те, що я відкриваю двері і все. І типа тут, ну, hello, motherfucker, таких дві морди сидять, лежать.
Вообще, да, я залітав без вліток просто валяшився. А що краще, Амес чи Грау?
Давай на лодік.
Амес 60 пат.
Краще на лодік назбирати. Ми назбирали, давай купляй.
Скільки? А скільки ти розложив типів?
4.
А чо мені два? Подожди, я два на даху вбив, одного внизу, чо так? Ну ладно.
Не знаю.
Куди його кинуть, той лодік?
Та хоч куди, тут нікого наче нема.
Ні, ну нормально залетіло.
А, точно, Глеб казав, коли буде кепити пушити, так що, Глеб, давай, push за темпо.
Що, катка на перемогу?
В мене тип.
Де?
У будинку.
Подожди, я ще біжу. Ти дим дав, да? Наверх пішов?
Угу. Заходь, заходь, заходь до нього, Глеб, заходь. Зайшов?
Нет. Ого, ніхера собі він мені з базуки дав.
Забрав двох.
О, все хорошо, що я з базуки, наверное, получив. Вони розстроїлись. Я скину міну на всякий случай.
Ну що, побігла на ціль?
Давай. Побігли. Де воно?
Вона на нас біжить, до речі.
Да? Ну що, дурне чи що? Давай. Він в домі десь.
Вже в нас. А, ні, вони далі біжать.
Справа від нас є тіпи, обережно.
О-о-о, підсос, підсос.
Заміс, заміс.
Підсос, підсос, Глеб.
Забрали баунті наш.
Ось що, тип. Я.
О, дитина!
Si on arrive à te tirer d'ici, on est trop.
Go play to Fortnite, my friend.
Ouais, allô, allô?
Fortnite is your game.
Ололу.
Ouais.
What? <laughs> What? Каже. Улюлю, блін.
Виявляється, бити дітей можна і тут.
Так, клас.
Пішли бабку купимо.
Мені понравилось, що ти його наказав.
Тіп, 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 два. Тут в мене два.
Флешку даю на другий поверх. Раз пошла, два.
Я knock. Кряк.
Нам нравиться дітей наказувати, тому що наш рівень поки що не дійшов до дорослого.
Привіт.
<laughs>
Осінь пише, типовий Глеб. Ну, про дітей, походу, помітив, <laughs> як ти почав. Правда.
Знов одиночка. Боже, я виграв! Вау! Чакім girl. Sorry, girl.
Так, щас я. Я виграв.
Виграв?
Угу.
Куди?
О, лодік, лодік, під нами, під нами.
Боже, розворачуватися тепер треба. Машина від'їжджає.
Блін, машина там, та пофігу, пофігу.
Отут, да, В очко її.
Я вже. Що?
Та попала по мені якась шляпа. Я не знаю, звідки стріляло.
Джим, давай, ти ж командуєш.
Пішли за флажком.
Давай.
Пішли на заправку.
Давай.
Я летала. Так і знала. Один тип посередині між. Отут один. Я б його запушив. Реально, це сольник.
Отут це де? Це куди?
Сольник.
Це куди?
Мітка, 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 зі мною, зі мною, зі мною.
А куди, та мітка зелена? А, ось все.
Що? Ні, це чи так, походу. Він отут. Це чи так, він по ВХ ще й рівно кидає туди, куди мені. Ну, туди, куди я рухаюсь. Ще хтось. Хорош.
Та пошел нахер.
Двох? Мене знизу вбили, зверху вбили.
Одного забрав. Да, я знаю, я знаю, я знаю. Зверху, наверху сидить?
А, ну, але другий дах, не твій.
Де магазин? Отметь, я тебе куплю.
Якийсь отой дах, прямо ти дивишся, помаранчева криша. Угу, отут був.
Угу.
На нахер.
Пісос.
Біжи, біжи, біжи. Не озирайся.
Ладно, задача number one — це вижить. Купить кента.
О, ти можеш мені на потязі купити.
Щас таки зроблю.
Тільки не задавись. Там міна. От-ото. Красунчик.
Так що, давай на потязі кудись поїдемо.
Да, на loadout. А, ні, це стоп, це redeployment, блін.
Візьми. Я там бомби, треба їх розбити.
Дай мене зараз напідулять.
Звідки?
Тип піді мною. Зараз отут десь буде.
Під топ.
Я на потязі.
Вау! Очко! Нокнули.
Ну, Глеб!
А звідки, я таки не поняв. О, мене потяг якось тяне за ногу.
Хорошо.
А як так виходить? Дивись, я типа за пояс зацепився і тащився за ним. А, він сидів, крисив за цією.
Я ж казав.
Тебе грошей хватить мене купити. Чуєш?
Так, але де?
А, магазин же на поїзді, алло.
А, в натурі я тупіца.
Почекаємо, класна команда.
Просто найкраща.
Петушина. Живем на поїзді, візьмем топ. А де поїзд їде? А.
В тунелі.
А де тунель виїжджає?
Йопсель, ні, мені не йди сюди. Як своїх не кидаю. Да. Давай кудись сюди, чи де ти?
Я вже стрибнув на гору. Якийсь контракт є такий прикольний. Взять його?
Бери, бери, бери.
Так треба лізти наверх. Так.
Давай кудись на близнюки підемо. Це типу сюди.
Да, давай. У мене такий пестик, як у німця, реально.
А, у мене теж.
Das ist kleine Pistole! О, снайпа. Снайпа і дробовик. Нет, я буду грати снайпою з пістолетом, як в контрі. Я ж флажочок.
Ну, взагалі, у нас типа норм по луту.
Я ж флаж... Ну да. Ну, в принципі, я готов з цим воювати.
Можемо в поліцейку зайти ще набої взяти.
Давай, да.
А, ящик з бронею знайшов.
Бери. А я візьму оцю.
Глеб, очільник Вермахту.
Я.
Вермахт. Глеб, нам треба обережненько застрибнути на дах. Заходиш?
Да, я вже під тобою. Точно під нами? Ти як дізнався?
Да. Почув. Ну давай, пофігу.
Машина стоїть біля дома. Давай оцей займемо.
Ось мене снупер вже лупить.
Оцей займаємо. Да, він справа десь лупить, да?
Отут, тут, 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 тут.
Ого! Отой дом, що я хотів зайнять, отой дом, що я хотів зайнять, там сидить снайпер.
А це звідки? Поняв.
Два штуки на углу. Я поки дивився, звідки вони стріляють, вони мені дали. Ой, у тебе 6 тисяч. Сідай на машину і тікай.
Почекай.
Броню піхни. О, там снайпер дивляться тебе. Блін, ще машина така галіма.
Угу. Зараз мені як хедшотіна.
Направо, давай, наліво, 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 да, от сюди, от сюди. Їдь, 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 їдь. Там є тіпи на магазині. Один є тип. Один біжить на магаз.
Та бачу, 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 бачу.
Угу, все, мовчу. Ой, хороша машина в нього, я б забрав її.
Мені тебе треба купити.
Сидить десь. Я предлагаю забирати цей бобік.
Давай, як хочеш. Я цього тіпчика хочу знайти.
Я не бачу його. Я прилетів, я не бачу його.
Ні, я не бачу.
Блін, я бобік не забираю, я вже біжу з пістолетом.
Ну давай під.
Уже яка судьба, така я, такий і я.
Угу. Я думаю, його там вже нема давно.
У нас попереду тип. Лодік, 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 дивись. І тип отут впереді.
Угу.
Давай під лодік піджиматися. Он стоїть.
Топають, багато топають у цьому будинку, Глеб.
Чувак, он відмітив, стоїть.
А ну тихо. Тіпи. Треба в зону, у нас ззаду тут тіпи. Глеб, Глеб, ні-ні-ні.
Блін.
Давай в цей будинок бігом.
Ай, блін. Я не встиг, чувак. А, на даху мені пес. Мене вообще інший пас. Короче, чувак. Я просто вийшов і мене з двох сторін. Ну, живий. Хорош, умничка. А магазин є, але за зоною. Доживай, хоча б топ-2 візьмеш. Не раш. Тут на даху були, і там на даху. Ну, сиди, прячься.
Та вони везде.
Давай. Криса тайм, криса тайм.
Так не вмію, Глеб.
Ну, давай, давай, ти.
Jailbreak? Ти зараз появишся, Глеб.
О, а як?
У мене лут тут. Бігом, бігом. Отут лут.
Ти на зеленій, да?
Да, от повідмічав.
Прилетів! Я забігаю внутрь. Давай вверх, через верх, через верх.
Ну, був.
Блін.
Ні-ні-ні, біжим зараз в парк, давай. Ти, в парк.
Вон летить, прилетів тут.
Лети, да-да-да. Бігом, бігом сюди, сюди.
До тебе.
Датчик мовчить. О, один на даху.
Давай, тут сидимо тут. Сидимо тут. Я без снайпи. Я на ближню валяшусь.
Угу. Перший поверх.
Я перейду направо трошечки.
Ну, нам треба займати цей будинок.
Який? Давай, зелений? Там валяшиться.
Так.
Справа є, там уже займають його.
Давай цей під'їзд перший.
Давай, да.
Стоп, отут тип.
Забрав.
Умничка.
Ідеш?
Да, я з тобою прям ззаду йду.
Пішли, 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 пішли. Наверх.
У мене є ці флешечки, можу дати, станову.
Прям тут сидить. Да-да-да.
Хай валяшиться. Я низ дивлюсь, щоб не зайшли.
Давай, давай, я тут буду в кімнаті.
Шість залишилось, да? Три команди. Протик є?
Да, повний.
Нам вилазить через верх або через низ вибігати.
Нам. Ні-ні-ні, через низ, через верх габела. Precision.
О, Precision це хорошо. Заходять, мабуть, знизу. Не бачу. Я дивлюсь прольот. Зону направо, дивись, куди зона пішла.
Пішли вниз, пішли вниз, Глеб.
Давай.
Бігом, на перший поверх.
Давай по лівій стороні чи по правій краще.
О, там два, о, там два.
Ага. Во!
Пішли, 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 пішли. Він у мене. Nice. Бери жилет. Вони зараз зістрибувати будуть.
Бачу, отут вони, отут.
Дах, дах, дах. Ні, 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 Глеб.
Я дивлюсь дах. Вийшов, вийшов, у мене один.
Один knock.
Доїв.
Живи, живи, живи.
Нок.
Живи, живи, живи.
Доїв. І дах, дах залишився.
Yes!
Уху! Хорошо, чувак! Ми це зробили! Хорош! Я дивлюсь дах. Вийшов, вийшов, у мене один.
Один knock.
Доїв.
Живи, живи, живи.
Нок.
Живи, живи, живи.
Доїв. І дах, дах залишився.
Yes!
Уху! Хорошо, чувак! Ми це зробили! Хорош!
Да!
Просто лучше!
<laughs> Я не знав.
Як ми це зробили? А, ти там заникався вообще, чувак, я там за місяць.
Да, я ж обійшов так. Та-да.
Скільки там?
Ура!
14-4. Ну нормально, я казав, що 4, але потужно, це дуже хорошо.
14. Та потужно. Які ви молодчики. Дякую.
Не-не, прям вообще ракета. А я такой понял, сиджу в цьому кружечку, ти такий живий, живий, зліва, справа, зверху, думаю, а ти де бігаєш?
Потужно.